Сало, яке вимочувалося десь чотири години, я взяла його, посолила гарно. Пройшли сутки. Зараз я все змию, так як там на дні солі багато. І буду намазувати намазкою. Сало помила і висушила кухонним полотенцем. Воду всю вимокала. І готовлю намазку. Що у мене? Мед. Можна взяти цукор. У мене е, ложка одна столова з горою меду. Мелений перець чорний горош, горошок помолола, сіль, часник і приправа до шашлика, до м'яса, до сала, до плова. Це все змішала і все ось в тарілочки тепер. Все гарно перемішаю. Намазка получилась густувата. Я додаю де-то дві столові ложки олії. Перемішаю. І ось таке получилося. Зараз буду намазувати сало. Ось намазала. Таке некрасиве, здається. Добавила ще чорного перчику і зараз добавлю лавровий листок. І буду зараз класти у рукав. Ось уже зав'язала. І ось уже в жаровні все готово. Проколую голкою. Хай воно постоїть часа два, три, чотири. І буду випікати. Потім покажу, що вийшло. Вийняла з духовки. Зараз розріжу. Погляньте, яке воно красиве, ароматне, аромат іде. М-м-м. Даже прижарилося. Все, хай вихолоняє. Погляньте, яке сало. Зараз я його переріжу. Погляньте. Смакота. І зараз наріжемо. Тарілочку покажу.
Друзі, погляньте, яка смакота. На кусочок чорного хліба. Погляньте. Колбаси це точно не потрібно. Ситне, ароматне. Так що готуйте.